Яке подобається, це чи це? Тут пряме, тут овальне. Це чи це, це чи це. Без м'якушки в ногах. Це тридцять чотири, то тридцять три. Без м'якушки в ногах. Тут узніжжя вище, там нижче. От видно, це чи це. Перший варіант чи другий? Перший чи другий? Так, то, то це, то ясно все. Зараз покажемо. Ручки навіть з дуба йдуть, це все йде з дуба. Так. Погнали далі. Кожен ромбик йде з дуба. Оце тут пряме, тому що це пряме, воно коштує тридцять три. Спальне місце метр шістдесят на два. А то коштує тридцять чотири, бо тут йде в ногах вище. Тут йде в ногах вище, оця царга вище йде. От, дивіться, бачите, ця вища, ця нижча. Відповідно, тому воно трошки дорожче. От, дивіться. Дивіться, яка товщина спинки. Товщина спинки є, все тут гарно, це тридцять чотири ціна. От, от, отак все тут чітко зроблено. Масив дуба, тридцять чотири. Ламелі йдуть гнучки під матрацом, відстань між ламелями два з половиною сантиметри. Це і це, це і це. Кому що треба комод, то додатково. Це або це. Два білих красення, два білих коня, один тридцять чотири, другий тридцять три.